Насправді, в мене досить значний досвід саме в роботі в агросекторі, це більше дванадцяти років, і завжди хотілося робити щось, ну, більш масштабне, тобто мати якийсь більш значущий вплив на, на громади, на суспільство. Коли виникло питання там, проблеми екології, я вивчав це питання ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, одного разу готував презентацію, то мені такий цікавий факт потрапив, що у нас з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, там по дев'ятнадцятий рік, кількість непередбачуваних стихійних явищ збільшилася вдвічі. І це саме проблема, тому що непередбачувані. Вони впливають на посуху, вони впливають на повені. Тобто ці екстремальні явища ростуть, їх дуже важко передбачити, до них дуже важко підготуватися. Тому це питання потроху почав вивчати і, відповідно, простежувати, як вони інтегруються в бізнесі, як світова спільнота на це реагує. Але, відповідно, там трохи в часі було воно відкладено. Коли ми познайомилися вже зі Світланою, почали обговорювати різні такі більш фундаментальні речі одного разу на зустрічі, то ми зрозуміли, що нам цікаво і нам хотілося б рухатися саме в розвитку громадської спільноти, громадської свідомості. І наразі, да, ми зазначили, що організація молода, але насправді вона була створена ще у дві тисячі двадцять першому році, була створена попередніми людьми, і вони організували досить цікавий проєкт, який я тоді ще ми моніторили, який нас зацікавив. Це було супутникове спостереження, супутниковий моніторинг виявлення стихійних звалищ.